Ну, відносно того, що відбувається в Ізраїлі, дійсно, це нічого хорошого в цьому немає, тому що що є хорошого у війні? Та нічого хорошого. Тут ще, ну, скажімо, подвійна проблема, як на мене, тому що самі складні війни – це війни, які або на національній почві виникають, або на релігійній. Тут два в одному. Тут якби і національний конфлікт, і релігійний конфлікт. Мало того, ми ж знаємо історію трішечки Сходу, і ми знаємо про те, що цьому конфлікту взагалі-то століття, а якщо вірніше, то тисячоліття цьому конфлікту. А чим це може бути, скажімо, для України, які може наслідки мати? Я думаю, якихось особливих побоювань про те, що там ми отримаємо менше фінансів, фінансової підтримки, менше зброї. Ну, напевно, що не варто цього остерігатися і боятися, тому що я думаю, що ця війна не буде така затяжна, як в Україні, і по всіх прогнозах вона продовжиться десь, ну, приблизно ще 2-3 тижні. Але ще раз повторюю, що тут нічого хорошого немає, тому що, по-перше, гинуть люди, по-друге, те, що це, ну, якби зараз сколихнуло весь світ, і треба чітко розуміти, що ми ще не можемо до кінця спрогнозувати наслідки цієї війни не стільки для України, скільки для світу. Тому що, як показує історія, що ці угрупування, реально, реально терористичні угрупування, вони мають своїх представників, по суті, по всіх країнах світу, і в тому числі в Європі і в Америці. І ми знаємо про те, що там були випадки дуже страшних терористичних актів. Дуже хочу помилятися і хочу, щоб так не було. Але допускаю, що коли ця війна, скажімо, буде на завершенні, коли Ізраїль почне перемагати, я думаю, що ми можемо очікувати цілу серію терористичних актів в країнах Європи і в тому числі в Америці. Сподіваюся, що, ну, правоохоронні органи зможуть їм запобігти, тому що ці акти якби являються, ну, логічними, природніми, на жаль, для арабських терористів, тому що вони абсолютні фанати, їхня віра допускає і навіть схвалює подібні речі. І в не так давній історії, і в Парижі, і в Німеччині, в європейських країнах, де й в Америці, ми знаємо цілу купу таких прикладів. А, на жаль, так як я сказав, вони мають свою таку сітку розвинуту, скажімо, ну, по суті, по всьому світу. Так що будемо жити, будемо бачити. Для України якихось, ще раз говорю, таких, ну, особливих наслідків нема. Нам би зі своїм справитися, нам би швидше нашу війну завершити перемогою.